Метафоричні асоціативні карти – це такий універсальний інструмент, який ви можете використовувати не тільки в індивідуальних сесіях, але і в роботі з групою. Отже, за допомогою метафоричних карт ми можемо проводити дуже гарні, ефективні тренінги. Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології та автор курсу. І хочу запросити вас пройти наш курс, який називається «МАК Профі». Саме на цьому курсі ми з вами будемо вчитися, як проводити тренінги за допомогою метафоричних карт. Але ці тренінги ви можете проводити як для одного клієнта, наприклад, коли ви працюєте з темою почуття провини. І ви отримуєте програму, по якій ви можете супроводжувати клієнта на протязі довготривалого часу. Або це робота з групою. Отже, на цьому курсі я пропоную вам пройти навчання і е, навчитися проводити тренінги на самі такі теми, які найбільш е, актуальні в нашій практиці, як терапевтів, так і тренерів. Це провина, це образа, е, це робота зі страхами, це робота з сімейними обставинами, сімейними відношеннями і таке інше. Отже, ми з вами будемо вчитися не тільки тому, як проводити тренінги, але як проводити тренінги за допомогою метафоричних карт. Ви отримаєте такі алгоритми проведення цих тренінгів. Буде дуже багато практичної роботи, буде теоретичні моменти. Ми будемо розбирати все це таким чином, щоб ви могли самі не тільки отримати ці матеріали, але завдяки нашій програмі ви навчитеся створювати свої власні тренінги, наприклад, по якійсь там новій темі. Ну, наприклад, це буде якась мотивація, або це буде якась тема, ви б хотіли, наприклад, попрацювати там з агресією або там злістю. Так? Також в курс ми включили тему, також це тема грошей, тому що ця тема дуже розповсюджена, вона дуже актуальна в нашій практиці. Тобто ви навчитеся роботи з основними темами, які, з якими приходять клієнти або звертаються на групову програму, так? А далі ви вже зможете, ви отримати цей алгоритм, ви навчитеся, ви будете задавати всі питання, ми будемо вам допомагати, будемо вас супроводжувати на будь-якому етапі. Вся інформація знаходиться за посиланням, вивчайте, дивіться і приходьте на цю програму після цього курсу. Ну, по-перше, ви будете а, розуміти взагалі, як ці метафоричні карти, як їх можна вмотивувати та вбудувати в тренінг. Далі, за допомогою метафоричних карт ваші тренінги, вони завжди будуть, ну, по-перше, вони можуть бути універсальні, по-друге, вони дуже цікаві для наших клієнтів та для людей, які хотіли пройти ці тренінги. І вам, як спеціалісту, буде дуже як цікаво, так і корисно та легко проводити тренінги саме за допомогою метафоричних карт. До зустрічі на курсі!